Привіт всім! It's з вами знову Анао. Сьогодні тема стосунки. Хочу поділитися деякими цікавими моментами про стосунки. Сподіваюся, вони будуть цікаві. І для вас також. Відколи я почав працювати з людьми як цілитель, тема стосунків завжди мала особливе місце я мало не сказав проблема замість теми. І на жаль, дуже часто це дійсно є проблемою. сьогодні хочу поділитися своїми відчуттями та враженнями щодо стосунків. Чому вони іноді працюють, а іноді ні. З якого типу стосунків почнемо? Давайте почнемо з романтичних стосунків. Як я вже казав в інших відео, ми проживаємо багато різних видів стосунків. Перші – це стосунки дітей з батьками. Звісно, коли ви дорослішаєте, у вас з'являються друзі. потім дуже скоро, а іноді й пізніше виникають романтичні стосунки. Але звичайно, у нас є ще й стосунки з колегами, начальством тощо існують різні види та рівні взаємин. романтичні стосунки, безумовно є дуже інтенсивними, цікавими та емоційними. На початку стосунків ми зазвичай дивимося на все крізь рожеві окуляри. Ми усвідомлюємо деякі проблеми нашого партнера, принаймні те, що ми називаємо проблемами, але з іншого боку ігноруємо їх. річ у тім, що ми можемо сприймати це як проблему партнера, або просто прийняти його або її такими, як вони є. Це перший момент через деякий час. Деяким людям важко прийняти партнера таким, яким він є, навіть якщо він або вона зовсім не змінилися з самого початку. Але ж ми ігноруємо певні речі, бо ми закохані. Ми хочемо будувати романтичні стосунки з цією людиною. Питання в тому, чому люди відчувають потяг один до одного. Іноді це випливає з проблем у стосунках з батьком чи матір'ю. Ми занадто близькі з батьком чи матір'ю, підіймаються на поверхню певні проблеми у стосунках з батьком чи матір'ю. Це відбувається підсвідомо. це одна сторона питання. Іноді, коли ви дивитесь на партнера якоїсь людини, ви можете помітити дуже велику схожість із матір'ю або батьком цієї людини. Таке може статися. Це відбувається підсвідомо. Це один момент, але це не та тема, про яку я дійсно хочу поговорити. я хотів би поговорити про ситуацію, коли один із партнерів більше в серці, а інший. У розумі, як ви знаєте, я хочу повертати людей більше у серце, бо саме на цьому рівні ми маємо зустрічатися та з'єднуватись. Зрештою, так і відбувається наш перший контакт з іншими людьми. Ми з'єднуємося через серцеву чакру і чакру сонячного сплетіння. Чакра сонячного сплетіння відповідає за соціалізацію, контакти з іншими людьми, і звісно, серцева чакра на початку це безумовна любов, а не просто зацікавленість у комусь. Ми можемо випромінювати безумовну любов або з'єднуватися з людиною тієї ж статі. Я, як чоловік, з іншим чоловіком або жінка з іншою жінкою. І так само у стосунках з чоловіком або з жінкою все починається із серця. Дуже важливо з'єднуватися на рівні серця це той резонанс, який ми відчуваємо. Згодом, звісно, підключається розум. Коли рожеві окуляри спадають і ми бачимо партнера іншими очима. Дуже цікаво спостерігати за цими змінами. Часто люди не усвідомлюють, що партнер з самого початку був таким, але через рожеві окуляри все здавалося чудовим. Ми не хотіли бачити, не могли бачити, а потім все змінилося. На мою думку, багато стосунків не складаються через те, що один з партнерів у серці, а інший у розумі. вони не знаходяться на одному й тому ж рівні, і це не дуже працює. Ще один важливий момент: якщо одна людина знаходиться в серці, а інша в розумі, та людина, яка більше в серці перебуває в більш високому стані, вона більш задоволена собою. Це інший рівень, вищий рівень енергії. Якщо ж людина більше в розумі, рівень її енергії нижчий. Так що ж роблять більшість людей з більш низькою енергією? А вони не можуть знайти спосіб їм ліньки, вони не знають, що робити, і не хочуть підвищувати свою енергію. І для того, щоб партнер, який більше в серці, опинився на тому самому рівні, партнер, який в голові, буде просто тягнути ту людину донизу. Тобто людині, яка на нижчому рівні набагато простіше, але звісно це не допомагає і не підтримує стосунки. Правильно було би підвищити рівень своєї енергії, щоб піднятися до енергетичного рівня свого партнера. Стосунки на вищому рівні набагато приємніші, веселіші і простіші. але з якихось причин люди не знаходять спосіб це зробити, не можуть лінуються, ще щось. Важливо розмовляти один з одним, підібрати вдалий момент, навіть домовитися про розмову з партнером, щоб це обговорити. Не робіть негативних сюрпризів для свого партнера, кажучи, я маю з тобою поговорити прямо зараз. Партнер має бути готовий до розмови, інакше ви створите напругу. Це не дуже корисно для стосунків чи вирішення проблеми. Якщо ви в гарному стані, в хорошому настрої, і бачите, що ваш партнер теж. Поговоріть з ним, запитайте його, скажіть, що хочете поговорити, поділитися дечим, що вам треба дещо обговорити. Like У будь-якому the випадку спочатку прислухайтеся до свого so, серця, можливо, навіть попрацюйте із серцевою чакрою спочатку, а потім спілкуйтеся. Спробуйте, ви побачите різницю. Ви відчуєте різницю. Коли ви розмовляєте на рівні розуму, і коли це розмова від серця до серця, це величезна різниця. І Якщо до цього були якісь проблеми, але зараз ви обоє в серці, можливо, ви зрозумієте, що насправді це і не проблема. зовсім. Це просто щось, що створив розум знову. То що б ви не робили, будьте в своєму серці. Прислухайтеся до нього. Все стане простіше. Це стосується і вашої родини, колег, начальства. Коли ви говорите від серця, ви відчуваєте, що ви в серці і хочете розпочати розмову на рівні серця. Це простіше. Чесно кажучи, зі мною так відбувається з дитинства. Здебільшого я був у своєму серці, залишався в ньому, адже ми всі народжуємося в серці. Проте чомусь люди переключаються в розум. Деякі люди занадто рано, деякі пізніше. Ми можемо звинувачувати оточення і казати: так, це через людей навколо, через роботу, партнера або батьків. Це не має значення. В певний момент ми стаємо дорослими. Ми несемо відповідальність за власне життя. Ви можете вчитися на ситуаціях, щоб змінювати це. Не треба вірити своєму своє своє розуму, своєму его. Своє поверніться з голови в своє серце. Ви побачите і справді відчуєте реакцію оточуючих the outside, людей на вас. Вона буде іншою. Часто, коли я просто залишався у своєму серці, я позитивно впливав на оточуючих, покращуючи настрій деяким людям. Вони були не в гарному гуморі, не в хорошому стані. Навіть досить злі. Я не опускався до їх рівня енергії. Навпаки, я піднімав рівень їхньої енергії, відкриваючи свою серцеву чакру ще більше. І направляючи енергію їм, ви не повірите, але іноді менше ніж за хвилину їхній настрій змінювався. це був зовсім інший рівень спілкування з такими людьми. Це справді працює, і не лише для мене. просто спробуйте. Експериментуйте зі своїми чакрами, відкрийте свої чакри. Вам нічого втрачати навпаки, ви лише виграєте від цього. Взагалі від цього виграють усі Тож спробуйте і напишіть мені про свої результати. Будь ласка, мені дуже цікаво. Дякую, що переглянули це відео. Сподіваюся, що ви вже підписались на мій канал. Натискайте кнопку подобається та поділіться цим відео з іншим. До зустрічі.